Хай ці слова, що написали діти, всім допоможуть нарешті зрозуміти: найцінніше, що ми маємо в житті, захищають герої наші на війні. Для радіодиктанту ми ще замалі, проте знаємо всі слова головні. Сьогодні мову свою прославляємо, України без неї не уявляємо.
Я напишу на папері слово "мир", це нашого майбутнього орієнтиру. Я розмалюю слово кольором неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Найважливіше для усіх здоров'я. Це наше все, це наша зброя проти вірусів, хвороб, війни улітку, взимку, весною, восени.
Я напишу на асфальті "Дякую велике" за одяг, хліб, навчання, ліки. Ми це маєм завдяки ЗСУ. Вони повернуть українську красу.
Я напишу на асфальті слово "родина", нехай прочитає уся Україна. Це те, що на світі усіх нас тримає, це те, що на війні страшній зігріває.
Я напишу на папері слово "життя". Чому на війні гине невинне дитя? Ми тільки починаємо жити, нам треба не ховатись, а вчитись.
Я напишу великими буквами "Віра", вона нам дарує небачені крила. Нехай подарує сили щодня, нас сильними робить тільки вона.
Я напишу на папері слово "школа". Не хочу дистанційки уже ніколи. Мрію це слово щодня промовляти, хочу на дошці його малювати.
Я напишу на асфальті слово "безпека". Жити хочу вдома, не хочу далеко. Заморські країни хай нам допоможуть, сирени і дрони хай нас не тривожать.
Я напишу на папері "ні війні", уявити не міг. Навіть уві сні, коли це слово буду писати, хтось на фронті буде помирати.
Зовсім не прості слова, це є в житті найважливіше, за що козак ще воював, нащадок жить, щоб щасливіше.
Я напишу на дошці "Перемога", українською звертаюсь до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи, ворога нарешті прожени.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. Шевченкова фраза вікова лунає, як пересторога.
Пишіть історії слова, пишіть у серці, у молитві Бога. Українська мова щедра на дива, за Україною буде перемога.